Здрасте. Опять вони на вас, Валентина Павловна, що ви їм дали довідку, в смислі, талончик на місто, що вони стоять законно і ніяких проблем, ніяких вопросів.
Вони всі ставова риба, вони всі з документами.
Ну, вийдемо з вами провіримо.
То я ті, що була, вони всі з документами.
Ні в одного нема ветеринарної довідки.
Вони, вони всі ставова риба, вони всі є на ставку.
Ні в одного нема ветеринарної довідки. Ветеринарної довідки нема, вони торгують незаконно.
Ну то це ветеринарія, що не...
Вона прийшла і ск- сказала на вас, що винні ви, що ви не- не видаєте.
Що не видає?
Ну, що ви видали їм е, дозвіл на торгівлю. Каже, торгові міста ви надали. А ви не мали права надати без довідки торгове місце.
Та й що, ну?
Ну дайте їм, талончики вони всіх є.
Всі.
Всіх є талончики. Вони заплатили, все.
Ну, не знаю, контролера треба питати. Це можеш питати.
Ну, будь ласка, наведіть порядок.
Може, вона ще й не еталонова, що ви знаєте.
Наведіть, будь ласка, порядок з торговлю рибою, тим більше браконьєрською. Тому що там тільки в одного є е, довідка з цього, со ставка. А всі останні браконьєри.
Вони всі з ставова риба в них, у всіх бумажки є.
Браконьєри нема, тільки що ж ми були з е, начальником лабораторії. Будь ласка, щоб ніхто не лишився потім крайнім.